Технохвиля, хвиля, В Т Ф К.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Привіт моїм улюбленим технослухачам! Коледж News в ефірі. Що ж, друзі, листопад уже повністю бере своє, а синоптики тим часом натякають на наближення снігової казки. Тож час підготуватися до сезону гарячого чаю і теплих шарфів. Запасайтеся гарним настроєм, приєднуйтесь до нас і не забувайте, на нашому радіо завжди тільки актуальні новини з життя нашого коледжу, максимальний заряд позитиву і круті треки української музики. До речі, ви знаєте, що люди моргають приблизно п'ятнадцять-двадцять разів за хвилину. Тож, якщо ви моргнули, поки я це говорила, не хвилюйтесь, ви ще нічого не пропустили. Але будьте уважні, бо далі буде ще цікавіше.
А що в коледжі?
У нашому коледжі стартувала декада радіотехнічного відділення та циклової комісії «Радіотехніка». Першими традиційну посвяту в професію пройшли тридцять три першокурсники нової освітньо-професійної програми «Телекомунікації та комп'ютерні технології». Отримати почесний статус радіотехнік новачкам було нелегко. Для початку мали пройти три етапні випробування, зокрема, збирали з конструкторів схеми зі звуковими ефектами та літаючими вертушками і паяли власного смайлика фірмового сувеніра В Т Ф К з емблемою і лед-діодом. Впоратись із завданням новачкам допомагали старшокурсники. Свого часу посвяту проходили і вони. Практичні успіхи першокурсників радіотехнічного відділення підтвердили врученням сертифікатів «Радіотехнік», «Початківець». Знаєте, за яких умов дієприкметниковий зворот виділяється комами? А зможете навести приклади омонімів? Не тільки ці, а й набагато складніші філологічні завдання, безперечно, під силу нашим гуманітаріям.
Глибокі знання з граматики та синтаксису допомогли нашим першо- і другокурсникам під час фахового змагання. У нашому коледжі пройшов внутрішній етап двадцять п'ятого міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Вітаємо його учасників та призерів. Окремо виділимо Інну Степанківську з групи два Е П, яка, отримавши найбільшу кількість балів та посівши заслужене перше місце, отримала честь представляти коледж на обласному етапі конкурсу. Зичимо успіхів у наступному раунді. У нашому коледжі відкрито додатковий набір на осінні підготовчі курси. Попри те, що етап інтенсивної підготовки та вступних випробувань для вас вже позаду, ви точно маєте знайомих, які лише на порозі цього важливого життєвого етапу. Тож можете розповісти друзям-старшокласникам, пройшовши інтенсиви з математики та української мови в нашому коледжі, вони отримають не лише ґрунтовні знання з дисципліни, а й підвищать власні шанси на вступ. Останній день прийому заяв – четвер, чотирнадцятого листопада. Усі деталі на наших сторінках у Facebook та Instagram. Приходь, розважайся і знаходь друзів. Ігротеч чекає на тебе щосереди з сімнадцятої до двадцятої і щонеділі з дванадцятої до шістнадцятої у двісті третій аудиторії нашого коледжу. Занурися у світ настільних баталій, спілкуйся, релаксуй і насолоджуйся смачним чаєм і смаколиками. Осінь треба провести в горах, насолодитись неймовірними краєвидами та отримати порцію яскравих вражень від перебування в Закарпатті вдалося нашим студентам. Вікенд у самому серці Карпат провів клуб «Мандрівник» В Т Ф К. Піднялися на вершину Гемби, медитували під шум каскадного водоспаду Шипіт, відвідали старовинні замки Сент-Міклош у Чинадієві та Паланок у Мукачеві. І це ще не все. Ох, аж подих перехоплює від однієї згадки про гори. Ось так натхненно і неспішно рухаємося далі до рубрики, що присвячена винятковим і надзвичайним нашим іменинникам.
Днюшечка.
Сьогодні особливий день для нашої іменинниці, викладачки Тетяни Марценюк. Від щирого серця бажаємо, щоб кожна нова життєва сторінка повнилася яскравими емоціями та незабутніми враженнями. Не чекайте вихідних чи свят, розфарбовуйте будні всіма кольорами веселки тут і зараз.
Друзі, а ми рухаємося далі, і чи готові ви дізнатися, що зірки приготували для вас сьогодні, які можливості та виклики чекають на вас цього тижня? Не пропустіть наш гороскоп для кожного із відділень, і нехай зірки стануть вашими провідниками у світі можливостей.
До ворожки не ходи.
Дорогі наші рибки, ваше слово сьогодні неочікувано. Електроенергетики та електромеханіки. Усі плани можуть змінитися за хвилину, і це навіть круто. Можливості буквально під ногами, тому не бійтеся зробити крок у невідоме. Хтось вас здивує, чи то подарунком, чи то несподіваною новиною. Можливо, це ідеальний момент для того, щоб вирушити назустріч пригодам. Раки, сьогодні ваш день, щоб бути зіркою. Виглядати круто, говорити сміливо і не боятися бути в центрі уваги. Комп'ютерники, навіть якщо не планували, виходьте на сцену свого життя. Ваші ідеї будуть чути і цінувати, тільки пам'ятайте, не бійтеся сказати «ні» тому, що вам не підходить, адже ваші кордони мають бути на першому місці. Не тиждень, а суцільний квест для левів. Ваша головна місія – логісти – знайти баланс між активністю та відпочинком. Очікуйте на цікаві задачі та нові ідеї, але не забувайте про відпочинок. Будь-який мозковий штурм вимагає перезарядки. Терези, а знаєте фразу «йти по життю як король»? Сьогодні це про вас, фінансисти. Хтось зізнається, що захоплюється вами, або ви станете лідером у чомусь важливому. Тільки будьте уважні, не дозволяйте своєму его зашкалювати. Ви готові брати на себе відповідальність, і це, без сумніву, призведе до великих результатів. Світіть яскраво! Нашим дівам зірки кажуть, настав час великої пригоди. Навіть якщо це коротка подорож або новий виклик, дорогі радіотехніки, впевнено рушайте на зустріч. Час зробити щось, про що розкажете друзям. Може, саме сьогодні ідеальний момент для того, щоб спробувати щось нове. Ризик – ваша стихія. Не бійтеся. Йдемо далі, друзі, продовжуємо дарувати вам емоції, адже Технохвиля ВТФК – це ще й місце для ваших привітань і побажань. Ваші повідомлення вже чекають на вас. Усі привітики в ефірі вже за мить.
Привіт, експрес.
О, привітів у нас сьогодні багато, а я нагадую, що поділитися своїми думками, жартами і просто гарним настроєм може кожен. Пишіть на офіційну сторінку коледжу в Інстаграм, ми чекаємо.
Маємо першу смс-ку і звучить вона так. Передаю привіт Яремішиній Вікторії і Петрусь Вікторії від Макаренко Сашки. Люблю. Дівчата, привіт вам від Сашки і хай ваша дружба буде міцною. Ну що ж, ми продовжуємо. Ще один привітик летить до Олександри Макаренко. Саша, фанати дякують за безкоштовні концерти. Запрошуємо з виступами на Технохвилю. Наступне повідомлення. Добрий день, чи можете передати привітик Софії з три ка три від Аліни та Даші? Звісно, передаємо великий теплий привіт Софії, а ще до цього додається прохання, чи можливо, щоб звучала на Технохвилі пісня Женя і Катя «Не знати, де ти». Прекрасно, трек від Жені і Каті вже чекає свого зіркового часу. А поки ловіть ще один привітик для всіх технослухачів від директорки нашого коледжу Світлани Михайлівни Василюк.
Іноді, щоб знайти себе, потрібно загубитися серед мрій, невдач та нових починань. Ми часто боїмося невідомого, не помічаючи, як воно нас змінює. Проте кожна помилка, кожен сумнів – це крок уперед. І як би не було страшно, найважливіше – не зупинятися. З повагою і любов'ю, ваша Світлана Василюк.
Хіт Коктейль.
І на цьому ми завершуємо наш випуск Коледж Ньюзу. Дякуємо вам, що були з нами. Почуємося вже у четвер. Нехай у вас буде чудовий тиждень, сповнений натхнення та позитиву. До зустрічі!
Пробач, мені потрібен простір, пуста кімната не застелена постіль. Та вибачай, що не кличу в гості, мабуть, це мене. Поглянь у порожні вікна, залишу в них горіти світло. І якщо весь наш світ зникне, все одно я без тебе не звикну. Прикро, що ось так залишили після смак. Шкода, що й спочатку вже не почнеш ніяк. Перепишу усі свої пісні, де ми ще досі поруч. Пообіцяю, що в черговий раз все не піде по колу. Мабуть, востаннє знов перечитаю Всі твої куплети, вимкнути телефон, зупинити час і не знати, де ти. Сиджу у темряві, рахуючи кути, мабуть, вже час розібратися в собі. Так просто перекласти свій сум на осінь, але шукати причину вже досить. Знаєш, так завжди все стається навпаки. Перепишу усі свої пісні, де ми ще досі поруч. Пообіцяю, що в черговий раз все не піде по колу. Мабуть, востаннє знов перечитаю всі твої куплети. Вимкнути телефон, зупинити час і не знати, де ти. Перепишу усі свої пісні, де ми ще досі поруч. Обіцяю, що в черговий раз все не піде по колу. Мабуть, востаннє знов перечитаю всі твої куплети. Вимкнути телефон, зупинити час і не знати, де ти.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля В Т Ф К.